Що ви зробили для того, щоб змінити життя тієї маленької дівчинки?
Та ніхуя, ну що ти, блядь.
Що ви, як чоловік, зробили, щоб ця жінка була щаслива? Яку
Дивіться, дивіться, дещо поясню. Якщо людині більше, чим, там не знаю, блядь, більше, чим тридцять років, він п'є, йому не помогли діти, він не слухає дітей, йому не помогли батьки, тобто бабуся з дідом йому кажуть, не бухай, він не бухає, йому не поможе ніхуя.
Ніхуя собі, козаче, вітаю військо, рот твій цілований.
Все. Йому не поможе ніхуя. Ніякі передачі, не осуждення, не обзивательство і проча хуйня. Нічого не поможе. Це перевірена хуйня.
Ніхуя собі, козаче, вітаю військо, рот твій цілований.
Не кодіровка, похуй, він закодірується, він через два місяці знов напиздується. Це, блядь, це база. Воно все, воно нікуди не те саме. Що ви тут втираєте, блядь?
ви
Неправда, блядь. Непра... Є така хуйня, що люди там, не знаю, в мене... Е... Мене батя переставав бухати на півроку, потім знову. Ех! Зараз він не бухає вже місяця два, навірно, три, но я знаю, що прийде цей момент. Я знаю його двадцять п'ять років. Я знаю, що таке буде. І все, я дивлюсь на цю хуйню, всю, ну, типа, цілу жизнь. Тут все, тут база, блядь. Даже Бог не поможе. Ну, йобаний рот.
переконуєте, що ви її любите?
Нічого.
Не поможе не хороша жизнь, не хуйова жизнь. Нічого не поможе, блядь. Якщо тобі не, не помогли, ти не слухаєш батьків і своїх дітей, ти долбойоб, по-перше, по-друге, тобі вже нічого не поможе. Все, хуль тут, блядь.